У Києві відбувся перший всеукраїнський з'їзд споживачів фінансових послуг. Подія справді непересічна та унікальна. Чи зможуть знайти спільну мову банки, кредитні спілки, споживачі та колектори? Кожен з них має власний інтерес та особистий погляд на фінансові взаємовідносини. І саме відкритий форум має дати відповіді на запитання, що вже стали риторичними.
Обговорювати ці питання у закритих бюрократичних кабінетах і тим більше приймати будь-які кулуарні рішення, що торкаються інтересів і прав мільйонів клієнтів фінансових установ, саме тих, за рахунок яких фінансові установи процвітають навіть у часи кризи, це шлях у нікуди. Ось чому цей з'їзд є унікальним явищем, тому що він є результатом здорового активізму і самоорганізації самих споживачів, тому що він із самого початку був задуманий як платформа для конструктивного діалогу. І, і тому що саме сьогодні на цьому з'їзді буде, я переконаний, закладено засади для продовження діалогу між усіма гравцями на фінансових ринках.
Глобальна криза дві тисячі восьмого — дев'ятого років та її європейське продовження у дві тисячі одинадцятому показали, що у стосунках банку чи кредитної спілки з одного боку та клієнта з другого більш вразливим є саме клієнт. Політика більшості банків, яка базувалася на принципі аж надто спрощеної процедури отримання кредитів, призвела до того, що з'явилася ціла армія безнадійних боржників. Самогубства через неможливість віддати позику вже налічуються десятками. Останні соціологічні опитування свідчать про те, що, попри певне відродження у фінансовій галузі, довіра українців до банків на дуже низькому рівні. Недовіра та песимізм характеризують і ставлення українців до системи державного регулювання фінансових ринків.
Почему эти деньги не находятся в финансовом секторе? Почему они не работают на экономику страны, не создают основу для инвестиций и э, кредитов в нашей экономике? Почему мы должны за деньгами с протянутой рукой ходить и обращаться к Международному валютному фонду и другим? Эти деньги есть у нас. Почему они не идут в финансовый сектор? Люди боятся, не верят, не уверены в том, что эти деньги будут сохранены.
Поза фінансовим сектором, себто під матрасами, українці тримають валюту, що в еквіваленті близько п'ятсот мільярдів гривень. Це майже половина державного бюджету країни. Та чи варто дивуватися? В Україні практично не існує системи захисту прав споживачів фінансових послуг. Законодавчі ініціативи хоч і затверджували, однак безсистемно і зазвичай не на користь споживача. Біда у тому, що і європейського досвіду недостатньо. Однак у з'їзді взяли участь представники Світового банку та європейських правозахисних інституцій.
What we have seen and witnessed since the
Одна із уроків, те, що ми винесли із попередньої кризи, полягає в тому, що найбільш помітним результатом такої кризи була втрата населенням, споживачами фінансових послуг довіри як до фінансових ринків, так і до продуктів, фінансових продуктів. На останньому саміті країн-членів Великої Двадцятки дуже вагоме місце у її програмі займали питання, пов'язані саме із захистом прав споживачів фінансових послуг.
From our side, we'll do everything possible based on our, based on our deep global experience
З нашої сторони ми все зробимо можливе, Виходячи із нашого досвіду,
in order to build a safe and sustainable financial system in Ukraine for the future generations.
для того, щоб, для того, щоб в Україні була створена досить активна, довготривка і стабільна фінансова система, яка буде слугувати і наступним прийдешнім поколінням.
Українські злидні світові не потрібні, тому й допомагають вийти зі скрути порадами. А упродовж з'їзду делегати зійшлися в одному – корінь проблем у цілковитій фінансовій неграмотності та відсутності ефективного спілкування між споживачами фінансових послуг, надавачами, тобто банками та кредитними спілками, та владою. І це коли засобів інформації та комунікацій не бракує. Ідея та перший крок на найближче майбутнє, який затвердили одноголосно, це створення соціальної мережі «Фіннет». Соціальна мережа на зразок Фейсбуку чи Однокласників буде відкрита та об'єднає спільноту споживачів різноманітних фінансових послуг. У відкритому просторі в онлайн-режимі користувачі зможуть вільно ділитися порадами, отримувати юридичну підтримку, першими дізнаватимуться про зміни у законодавстві та пропонуватимуть своє до законів. А також можна буде миттєво розраховуватися за послуги і навіть заробляти та заощаджувати.
Немає більшої сили, ніж колективний розум і зусилля людей. Тільки вони можуть попередити один одного, зберегти один одного, допомогти.
У форматі з'їзду гострих запитань звучало чимало, однак і відповідей відвертих не бракувало. Далі така ж дискусія буде більш доступна для кожного, хто зареєструється у Фіннеті.
На мой взгляд, вполне правильно выделять две группы прав потребителей. Одна права потребителя в обычный период, понятно, да, все нормально. У человека просто его личные какие-то проблемы. Это одна ситуация. Она, в общем-то, как бы сегодня там регулируется на уровне там действующего законодательства. А вот второе, кризис. Да, понятно, что сам кризис должен, ну, это не личное решение банка либо человека, это должно быть, наверное, решение парламента. Да, да, признал, что в стране кризис, да. Вступает режим для войны. Отдельные права. Клиент имеет право там, имеет право, да. Не банк имеет право сказать, да, клиент имеет право потребовать от банка, и банк обязан выполнить там реструктуризацию, например, не меньше, чем там три года не платить тело, тело, например, по кредиту. И мы сегодня понимаем, что в первой версии закона о защите прав кредиторов и потребителей, да, который у нас, собственно, был принят, взгляд был излишне оптимистичный. Там было предусмотрено, ну, там, в каких-то случаях шесть месяцев, в каких-то год. Мы сегодня понимаем, что когда кризис происходит, то за год там, да, коммунизм не наступает, да, то есть это надолго.
Сьогодні правильно говорили про те, що є три сторони. І треба бути відверто чесними, що винні у даній ситуації в спілках всі три сторони. Винні, по-перше, лідери тих кредитних спілок, які, ну я вже не кажу кримінал, то той, хто кримінал, має отримати по заслугам. І той, хто просто безтолковості зробив. Винна держава, яка видавала ліцензії, перевіряла. Винні і е, споживачі фінансових послуг. Сьогодні правильно говорилось про необхідність, щоб о, цей наш форум більше уваги приділяв е, навчанню. Тому що е, Реально в кредитні спілки, якщо я приніс, положив сто тисяч в кредитну спілку, я по статуту маю право і зобов'язаний ходити на зборах, приймати участь в управлінні. Як я туди не ходив? А тепер ми чешемо всі репи, питаємо, що тепер робити.
Українське законодавство варто адаптувати до європейських та світових стандартів та до певної міри уніфікувати. Про це йдеться у проєкті закону про створення на фінансових ринках України системи захисту користувачів фінансових послуг. Передусім, механізми споживчого кредитування мають бути стандартними та зрозумілими усім учасникам фінансового ринку.
Національний банк як регулятор готовий е, опрацювати зазначені законопроекти для того, щоб вони відповідали е, якраз і реаліям нашого, нашого життя в сфері фінансових послуг, і призводили до, і призводили якраз до покращення ефективних, ефективних фінансових послуг в Україні.
Зрештою, делегати записали у резолюції з'їзду головні аспекти, серед яких звернення до Верховної Ради з вимогою провести у найближчі півроку громадські слухання з питань захисту прав споживачів фінансових послуг. Прозвучала і цікава пропозиція про провадження при президентові посади уповноваженого із захисту прав споживачів фінансових послуг. Діалог стартував. Далі основний майданчик для дискусії на сторінці фіннет.
Комунікація, тобто здатність передати свою думку, почути і бути почутим, є насправді інструментом вирішення будь-яких проблем в сім'ї, між батьками і дітьми, між е, е, чоловіком і жінкою, між співробітниками компанії і керівництвом компанії, між споживачами фінансових послуг і надавачами фінансових послуг.